За принципом дії він такий же самий. Відрізняється від цього трансформатора лише конструкцією, тобто виконанням ось цих обмоток статора і ротора. В індуктасині нема спеціальних феромагнітних сердечників статора та ротора, на яких розташовані обмотки. Обмотки індуктасина виконані друкованим способом. Тобто це є яка, якась певна діелектрична основа. Ну, зазвичай основа сталева, але між, між сталевою основою і ось цим друкованим дротом є діелектрична прослойка, прошарка, прошарування. Так? Зазвичай це склотекстолит, і на його поверхні з мідної фольги шляхом фотолітографії формують ось таку доріжку у формі меандру. Ось вона на схемі тут більш детально зображена. Це у нас фотографія, як виглядає один з елементів індуктасину. Це, до речі, рухомий елемент. Ось він у нас рухомий, тобто <clears throat> великої довжини. Так. І цей елемент рухається напроти двох нерухомих обмоток. Тобто це у нас обмотка живлення, на яку подається змінний струм високої частоти. А це у нас вимірювальні обмотки, відповідно, синусна і косинусна. Ці обмотки мають меншу довжину, коротші, і розташовані знову ж таки з зсувом в чверть кроку, одна відносно одної. Ну і за принципом дії такі ж самі. Ось ми можемо тут бачити поперечний перетин. Тобто, якщо у нас ротор, рухома частина, переміщується відносно статора, статор у нас ось це, то ось ці друковані дроти можуть співпадати, а можуть зміщуватися одне відносно одного. Якщо вони співпадають, то ось цій статорній обмотці наводиться найбільша Е Р С. Якщо вони е, зсунуті на чверть кроку, ось якось тут, да? Можете бачити, що якщо провести лінію продовження ось цього дроту, то він потрапляє на середину е, витка статорного. Це зсув на чверть кроку якраз і є. То Е Р С в цій обмотці буде нульова. Ну і при плавному переміщенні е, амплітуда цих Е Р С в одній обмотці змінюється по зак-, за законом синуса, в іншому за законом косинуса. <clears throat> Е, Перевагою такого датчика є, ну, в першу чергу, то, те, що він лінійний, тобто нам не треба е, приєднувати його до якогось гвинта, ми його можемо встановити безпосередньо на рухомому вузлі. Е, і, відповідно, кінематична похибка нашого гвинта або там зубчасто-рейкової передачі вже не впливає на точність вимірювання. Е, так, ну і за рахунок малого кроку ось цих друкованих дротів, е, індуктосин за-, м, забезпечує дуже високу точність вимірювання. Ну, на од-, на, приблизно на одному рівні з, е, фотоімпульсними датчиками, тобто до, до однієї тисячної міліметру. Ну, а іноді й більше. Е, до недоліків належить ще більша складність обробки сигналу. Е, живити такий, е, датчик потрібно більш високою частотою, це декілька десятків герц, е, кілогерц, то, е, тобто. Е, бо при меншій частоті, е, рівень сигналу з вимірювальних обмоток дуже низький. Е, ну і навіть при високій частоті він все одно до-, досить низький, його треба, е, якісно підсилювати. Е, ну і відповідно при більшій високій частоті його складніше обробляти, складніше оцифровувати. Так, е, але ці, е, незручності повністю компенсуються перевагами, які я вже назвав. Ну і крім лінійного індуктосину, також існують і поворотні індуктосини. Е, ось ви можете бачити фотографію ротора, це, е, рухома частина <clears throat> індуктосину, також друкована обмотка, виконана ось у такій формі меандру. Е, ну, зрозуміло, що якщо у нас у синус-косинусному трансформаторі там може бути, е, максимум десять-дванадцять пар полюсів, е, більше технологічно вже неможливо там зробити. Так, то тут може бути сто, двісті і навіть більше пар полюсів.
Так, ну і ось тут на схемі ви можете бачити, як розташовувати, розташовують обмотки. Ось це у нас роторна обмотка, а ось це статорна. Вона поділяється на кілька секцій. Тут є ось ці чотири секції — це синусні, і ось ці чотири секції — це косинусні. Ну, принцип дії той же самий. Так, ну і на завершення ще треба е, розказати ще один спосіб, більш прогресивний спосіб зчитування сигнала з, з цих е, електромагнітних датчиків. <clears throat> Тобто всі ці синус-косинусний трансформатор, е, індуктосин і ще є такий е, тип датчику сельсин, працюють за одним і тим принципом. Сельсин, до речі, відрізняється від синус-косинусного трансформатора лише тим, що він не двох, а трифазний. Тобто обмотка на статорі там має три фази. <clears throat> Ну і відповідно для її живлення застосовується трифазний струм з зсувом сто двадцять градусів між фазами. Що стосовно другого способу зчитування. При другому способі живлення також подається, наприклад, на статор. Ну, принципово їх можна замінювати місцями. Тобто можна подавати живлення на ротор, знімати сигнал зі статора, можна подавати на статор, знімати сигнал з ротора. Від цього суть не змінюється. І характеристики майже не змінюються. Значить, при другому способі живлення подають на обидві обмотки статора, якщо ми статор застосовуємо. <clears throat> Для цього живлення застосовують змінний струм високої частоти, ну, як правило, там чотириста або тисяча герц, і струм двохфазний з зсувом фаз в дев'яносто градусів. У випадку з сельсином це трифазний струм з зсувом сто двадцять градусів. Таке живлення забезпечує в статорі утворення магнітного поля, що обертається. Тобто за абсолютною величиною напруженість цього поля не змінюється, а вектор, тобто напрямок цього магнітного поля, обертається. Обертається з частотою струму живлення. Тобто, якщо це у нас п'ятдесят герц, відповідно п'ятдесят обертів за секунду. Якщо це у нас тисяча герц, то відповідно тисяча обертів за секунду.
І для зйому сигналу застосовується одна з фаз роторної обмотки або дві обмотки, ввімкнені послідовно. Для того, щоб визначити кут повороту валу при цьому способі,